Вітаємо вас та ласкаво просимо на цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
Hello and a warm welcome to this week's edition of Focus on Europe. It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Border protection to prevent illegal immigration has been a huge challenge in the European Union in recent years.
Захист кордонів для запобігання нелегальній міграції став величезним викликом для Європейського Союзу в останні роки.
The situation is currently coming to a head on the border between Belarus and Poland.
Наразі ситуація загострюється на кордоні між Білоруссю та Польщею.
Poland, an E U member state, has seen a dramatic rise of illegal crossings in recent months.
У Польщі, яка є членом Європейського Союзу, за останні місяці різко зросла кількість нелегальних перетинів кордону.
Belarus has done little to discourage migrants from attempting to enter the neighboring state.
Білорусь мало що зробила для того, аби стримати мігрантів від спроб потрапити до сусідньої держави.
Tensions are rising on the Polish side.
Напруженість на польському боці зростає.
Human rights activist Alexandra Krzyżanowska is concerned about the well-being of refugees.
Правозахисниця Олександра Хржановська занепокоєна долею біженців.
Many have died in the past years trying to make it to Poland.
Багато людей загинуло за останні роки, намагаючись потрапити до Польщі.
But others, like border guard Michał Bura, support the stricter border policies announced by the Polish government.
Але інші, як от прикордонник Міхал Бура, підтримують суворішу кордонну політику, оголошену польським урядом.
Jeszcze lat temu, dwadzieścia kilka, w tym miejscu
Міхал Бура з польської прикордонної служби несе варту на кордоні з Білоруссю.
ta asfaltowa szosa bezpośrednio szpital przebiegała na Białoruś.
Кілька років тому ця асфальтована дорога вела прямо до Білорусі.
Тепер вона закрита. Це зовнішній кордон Є С, і він має бути захищеним, зокрема від нелегальної імміграції. Бура та його колеги-прикордонники патрулюють у лісі на білоруському боці кордону, щоб виявляти мігрантів, які чекають на свій шанс потрапити до Є С.
Spotkaliście kogoś, kogoś podejrzanego nie widać?
Бачили когось підозрілого?
Nie, jest spokojnie, sami miejsca.
Ні, все тихо, лише місцеві.
Fajnie, oby tak dalej.
Добре, будемо сподіватися, що так воно й буде.
Польський уряд називає нелегальну міграцію гібридною війною. Він звинувачує Білорусь і Росію у навмисному стягуванні мігрантів із Азії та Африки до польського кордону, щоб чинити тиск на Захід. Майже всі вони мають російські візи. Тут сформувався новий міграційний маршрут. Попередній уряд Польщі, який очолювала партія «Право і справедливість», встановив бар'єр вздовж ста вісімдесяти кілометрів кордону. Попри це, цього року польська прикордонна служба зафіксувала понад двадцять тисяч спроб нелегального перетину кордону, набагато більше, ніж роком раніше.
Od kwietnia ta presja zaczęła narastać do kilkuset prób dziennie.
Починаючи з квітня, кількість спроб зросла до кількох сотень на день. І ці спроби стають дедалі агресивнішими.
Próby były coraz bardziej agresywne. Codziennie liczyliśmy się z agresją migrantów, poszkodowani byli nasi funkcjonariusze, żołnierze, cierpiały nasze auta, nasze sprzęt, aż na końcu doszło do tragedii, kiedy zginął jeden z nas.
Наші офіцери та солдати отримували поранення. Наша техніка та спорядження отримали пошкодження. І одного разу все дійшло до трагедії. Один з наших загинув.
Прикордонників дедалі частіше атакують через бар'єр. На початку червня від ножових поранень, завданих саморобним списом, загинув польський солдат. Польський уряд під керівництвом Дональда Туска оголосив, що відновить буферну зону шириною до двох кілометрів у деяких місцях уздовж кордону. Ніхто не матиме права перебувати у ній без дозволу.
To nie są uchodźcy, to coraz rzadziej są migranci, rodziny biedne szukające pomocy.
Це не біженці. Серед них дедалі менше, скажімо, сімей, які потребують допомоги.
W osiemdziesięciu przypadkach na sto mamy do czynienia ze zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn osiemnaście trzydzieści lat, takie te kategorie wiekowe, bardzo agresywnych.
У вісімдесяти відсотках випадків ми маємо справу з дуже жорстокими організованими групами молодих людей у віці від вісімнадцяти до тридцяти років.
Ані суворіша кордонна політика, ані новий уряд насправді не змінили ситуацію. Навіть навпаки, вона тільки погіршилася, каже Олександра Хржановська. Жінка працює в організації, яка займається пошуком мігрантів у лісах вздовж білоруського кордону, перш ніж до них доберуться загони самооборони чи прикордонники.
To znaczy osoby, które spotykamy, opowiadają nam o jeszcze gorszej, jeszcze bardziej okrutnej, bezwzględnej przemocy, której doświadczają nie tylko po stronie białoruskiej, ale też po stronie polskiej.
Люди, яких ми зустрічали, розповідали нам, що зазнали страшного, жорстокого і безжального насильства не лише на білоруському, але й на польському боці кордону.
Opowiadają nam o biciu, o kopaniu, o rzucaniu na ziemię, o krępowaniu kajdankami i takiemu bardzo, o takim bardzo brutalnym przepychaniu.
Вони розповідають, що їх били, лупцювали ногами, валили на землю і заковували в наручники.
Хржановська показує нам відео з біженцями, яких вона та інші волонтери регулярно зустрічають тут, у лісі. Деякі з них голодні або поранені. Волонтери дбають про них і радять їм просити прихистку у Польщі. Якщо вони цього не зроблять, їх можуть легально відправити назад до Білорусі. Але не всі біженці отримують можливість подати заяву.
Bardzo dużo spośród tych osób, które w lesie deklarują nam, że chcą się ubiegać o ochronę i potem to samo powtarzają w naszej obecności wobec funkcjonariuszy Straży Granicznej, odzywa się do nas, mówiąc, że w placówce zostały albo wprowadzone w błąd, albo zmuszone do podpisania dokumentu, z którego, którego albo nie rozumiały, albo z którego wynikało, że nie chcą się ubiegać o ochronę w Polsce.
Багато з тих людей в лісі, які кажуть, що мають намір просити захисту, а також говорять про це прикордонникам у нашій присутності, через кілька днів зв'язуються з нами уже з Білорусі. Вони розповідають, що їх змусили підписати документ, якого вони не розуміли, але в якому зазначалося, що вони не будуть шукати захисту в Польщі.
Tak, to jest, to jest ta sama grupa.
Такі дії, як стверджується, незаконні. Прикордонники заперечують будь-які обвинувачення. У мережі з'явилося відео, на якому нібито видно, як польські прикордонники виносять непритомних людей через невелику хвіртку у бар'єрі на білоруський бік.
No jaja jakieś. To nasze z powrotem.
Офіційної реакції майже не було. Ця прикордонна зона особливо небезпечна для біженців. Олександра Хржановська показує нам могили людей, які загинули у Біловезькій пущі.
I tego, że ci ludzie nie dość, że muszą uciekać przed zagrożeniem życia w swoich krajach pochodzenia, to jeszcze tutaj zamiast właśnie, że ta polityka zamykania Europy przyczynia się do tego, że, że te osoby właśnie zamiast znaleźć spokój i bezpieczeństwo, tracą życie.
Більшість цих людей тікають від смертельної небезпеки у своїх рідних країнах. Вони мріють про нормальне мирне життя, а натомість опиняються в місті, де їхнє життя у такій же небезпеці. Ця політика ізоляції призводить до того, що замість того, аби знайти мир і безпеку, ці люди втрачають життя.
Дональд Туск у своїй передвиборчій кампанії обіцяв більш гуманну політику щодо біженців. Хржановська каже, що він не дотримався цих обіцянок. А прикордонник Міхал Бура каже, що уряди приходять і йдуть, а кордон завжди потребуватиме захисту, бо він священний.
A minor injury like this, a mere cut on a finger, can be extremely dangerous.
Така незначна травма, як поріз на пальці, може бути надзвичайно небезпечною.
Blood poisoning or sepsis is one of the most common conditions and causes of death worldwide.
Зараження крові або сепсис – одна з найпоширеніших хвороб і причину смерті у всьому світі.
Because sepsis is oftentimes not immediately identified, valuable time is lost.
Через те, що сепсис часто не вдається виявити одразу, втрачається дорогоцінний час.
A delayed diagnosis in Germany almost cost Georg Winterling his life.
Запізніла діагностика в Німеччині ледь не коштувала життя Георгу Вінтерлінгу.
After the infection, he lost large parts of his arms and legs.
Після інфекції він втратив значні частини рук і ніг. Зараз чоловік намагається пристосуватися до свого нового життя, зберігаючи при цьому позитивне мислення.
Now he's trying to adapt to his new normal while maintaining a positive mindset.
Керування електричним візком працює добре. Те, що Георг живий, це маленьке диво. Він перебував у стані штучної коми шістнадцять днів і переніс вісім операцій. Кілька місяців не було впевненості, що він виживе. Зараз чоловік ходить на тренування у цю клініку, щоб тренувати своє вкрай ослаблене тіло.
Nach meiner O P war mein Körper erstmal so weit geschwächt, meine Muskeln so weit verkümmert, zurückgezogen, dass ich letztendlich nur noch meinen Kopf heben konnte, als ich hier ankam.
Коли я приїхав сюди після операції, моє тіло було настільки слабким, а м'язи настільки атрофованими, що я міг тільки підняти голову.
Und es ging zuerst mal darum, ja, mich fit zu kriegen, meinen Körper wieder aufzubauen, Muskeln wieder aufzubauen, damit ich, ich sag mal, die fundamentalen Dinge des Lebensalltags eigentlich erstmal wieder bewerkstelligen kann, wie Zähne putzen, überhaupt aufstehen aus dem Bett, vom Bett in den Rollstuhl rüber.
Перше, що мені потрібно було зробити, це відновити своє тіло, відновити м'язи, щоб я знову міг робити елементарні повсякденні речі, наприклад, чистити зуби чи просто вставати з ліжка і сідати у візок.
Усе почалося зовсім безневинно.
Was ist mit mir passiert? Letztendlich hatte ich mich in meiner alten Matratze im Keller geschnitten.
Я порізався старим надувним матрацом у підвалі.
Ähm, das war ein ganz, ganz leichter Schnitt am linken Zeigefinger, der sich, äh, ähm, entzündet hat.
Це був дуже, дуже маленький поріз на вказівному пальці лівої руки, в який потрапила інфекція.
Ähm, es kam zu einer Streptokokkeninfektion, die letztendlich der Auslöser der Sepsis war.
Це перетворилося на стрептококову інфекцію, яка зрештою викликала сепсис.
Da erkennt man eben, ne, dieser kleine, kleine Schnitt hier oben, das hatte sich dann auch über Nacht direkt zu so einer Blase entwickelt.
Тут видно цей маленький поріз. За ніч він перетворився на пухир.
Інфекція була викликана мишачим послідом на матраці. Невдовзі Георг відчув сильний біль. У нього піднялася температура і з'явилася задишка. Два лікарі сказали йому, що інфекція не шкідлива. Георг вижив завдяки тому, що його зрештою направили до лікарні, де він переніс септичний шок. Його довелося ввести у стан штучної коми. Під час інфекції його організм спрямовував більшу частину кисню до життєво важливих органів – мозку, серця та легенів.
Und dann ist es zu äh, Durchblutungsstörungen im Bereich großer Teile beider Arme und Beine gekommen, die letztendlich dann dazu geführt hatten, dass äh, er amputiert werden musste.
Через це велика частина його рук і ніг не отримали достатньо крові. Це призвело до того, що йому довелося ампутувати кінцівки. Це був дуже важкий випадок.
Wirklich ein sehr, sehr schwerer Fall.
Професор Грайтеман – лікар Георга у реабілітаційній клініці. На початковому етапі його головним завданням було забезпечити належне загоєння кукс і шкіри, що їх захищає. Лише після цього Георгу можна було встановлювати протези. Сепсис – одне із найпоширеніших захворювань у світі, що вражає близько п'ятдесяти мільйонів людей щороку. Більшості смертей можна було б уникнути за умови правильної діагностики та належного лікування.
Aufgeladen sind die, ne?
Ja, beide voll aufgeladen.
Сепсис – це важке запалення організму. Його викликають бактерії, що потрапляють у кров, наприклад, через поранення. Сепсис виникає, коли імунна система надмірно реагує, пошкоджуючи організм замість того, щоб боротися з інфекцією. Якщо його не зупинити, він атакує життєво важливі органи, які починають відмовляти. Саме це робить його таким небезпечним.
Was eine Sepsis an sich ist und was sie auch bewirken kann, das war mir überhaupt nicht bewusst.
Я зовсім не знав, що таке сепсис і до чого він може призвести.
Das habe ich wirklich erst in der letzten Zeit jetzt gelernt, wie schlimm eine Sepsis ausgehen kann.
Я лише нещодавно дізнався, наскільки страшним може бути це захворювання.
Ähm, sie führt in den meisten Fällen zum Tod, weil sie nicht erkannt wird.
У більшості випадків він призводить до смерті, тому що його не розпізнають належним чином.
Insofern habe ich viel Glück gehabt im Leben, überlebt habe und heute noch hier sitzen kann.
В цьому сенсі мені дуже пощастило, що я пережив його і досі сиджу тут.
So,
Прошу, заходьте.
Усе приміщення тільки для нас.
ganze Halle für uns.
Müssen wir uns mal einen guten Platz aussuchen zum Aufstehen üben.
Поглянемо, де б нам краще потренуватися вставати.
Терапевт Георга Карстен Шмідт дає йому не лише практичні поради. Він ще й вболіває за нього. Він знав, що Георгу знадобиться як фізична, так і психологічна допомога.
Sehr schön, gut gemacht.
Дуже добре, чудово.
Ich habe nicht geholfen.
Я не допомагав.
Hat gut geklappt.
Ja, war
Непогано вийшло.
Einwandfrei.
eigenständig, komplett allein.
Так ти все зробив сам.
Ich denke, ihn unterscheidet, dass er nicht nach hinten schaut, sondern nur nach vorne.
Я думаю, що його відрізняє те, що він не озирається назад, він дивиться тільки вперед.
Er hat keine Alternative.
Я гадаю, що він усвідомив, як усе відбувалося в його житті кілька місяців тому, і що у нього не було альтернативи.
Und ich denke, als er festgestellt hat, wie es um ihn stand vor einigen Monaten, so habe ich das Gefühl, ist er anscheinend aufgewacht und hat nach vorne geschaut und gesagt, so, hier gibt es jetzt kein Zurück mehr.
Мені здається, що він нібито прокинувся, подивився вперед і сказав: «Ну, тепер шляху назад немає». Він сказав собі: «Мені пощастило, я все ще живий, і тепер я можу підготуватися до нового життя і жити за принципом: якщо я більше не можу робити те, що хочу, то я повинен хотіти робити те, що можу».
Sozusagen Glück gehabt, dass ich noch lebe. Und jetzt kann ich mich auf das neue Leben vorbereiten. Nach dem Motto, wenn ich nicht mehr kann, was ich will, dann muss ich wollen, was ich kann.
Ти радий?
Zufrieden?
Passt, sitzt, fühlt sich gut an,
Усе підходить і відчувається добре.
Keine besonderen Druckstellen.
Не болить?
keine Schmerzen.
Не болить.
Sehr schön.
Чудово.
На кожен крок витрачаються величезні зусилля, як фізичні, так і моральні. Георг Вінтерлінг сподівається, що одного дня знову зможе працювати. До сепсису він був керівником відділу маркетингу у середній компанії.
Ganz, ganz wichtiger Punkt für mich ist Arbeit im Leben auch.
Робота дуже важлива частина мого життя, вона невід'ємна.
Das gehört dazu. Es gehörte zu meinem alten Leben dazu.
Це було частиною мого старого життя, і це частина мого нового життя теж.
Es gehört zum neuen Leben auch für mich dazu.
Мені сорок років.
Ich bin vierzig Jahre alt. Ich könnte mir nicht vorstellen, jetzt zu Hause zu sitzen und ich sag mal in Frührente zu gehen.
Я не міг собі уявити, що відтепер просто сидітиму вдома і достроково вийду на пенсію.
Das fühlt sich komisch an und das darf es auch nicht sein.
Це здається дивним, це просто неправильно.
Eins,
Раз, два,
Zwei.
und hepp.
пішли.
Jetzt hast du es.
Weil der unten am Boden war.
Ти це зробив?
Я ж не вдарив тебе по руці?
Ich hoffe, ich habe deine Hand nicht zerquetscht.
Nein.
Ні.
Стояти, ходити. Георг хоче повернути якомога більше від свого колишнього життя. Відчай і сумніви – його постійні супутники.
Es gibt viele Innere Dämonen, gar keine Frage.
У мене багато внутрішніх демонів, без сумніву.
Es gibt Tage, da könnte ich die Wand anschreien.
Бувають дні, коли я можу просто кричати на стіну.
Das, glaube ich, kann sich jeder ausmalen, wie das ist. Ähm, es gibt gewisse Fragen an der Stelle, die, die ich mir in der Situation einfach nicht stellen darf.
Кожен може собі уявити, як воно. Є певні питання, які я просто не повинен задавати собі зараз.
Das ist zum Beispiel die Frage, warum ich?
Такі як «чому я, чому не хтось інший?»
Das ist die Frage, warum nicht jemand anderes? Und äh, es ist vor allem die Frage, ähm, wer hat Schuld?
І перш за все це питання «хто винен?».
Das sind so die zwei wichtigsten Fragen, die ich versuche konstant zu ignorieren, weil es keine Antwort darauf gibt ähm, und die mich auch nicht weiterbringen.
Це два найважливіші питання, які я намагаюся весь час ігнорувати, тому що на них немає відповіді, і вони мене нікуди не приведуть.
Через шість місяців Георгу Вінтерлінгу дозволяють покинути клініку. Він радий повернутися додому у Білефельд і намагається застосувати на практиці те, чому навчився під час реабілітації.
Vieles geht, vieles geht nicht mehr, viel muss einfach auch geplant werden, geplant werden mit einem von der Familie.
Багато чого можливо, багато чого вже неможливо. Багато чого просто потрібно планувати разом із членами сім'ї.
Das fängt an, Mittagessen aus dem Kühlschrank zu holen.
Наприклад, дістати обід із холодильника.
Dann muss ich mich mühsam mit dem Rollstuhl hochfahren, um an gewisse Etagen ranzukommen.
Мені складно, сидячи в інвалідному візку, діставати їжу, а потім ще й розігрівати її.
Das darf nicht zu weit oben stehen, das muss ich warm machen können. Oder auch geht morgens schon los bei, beim Zähneputzen.
Вранці теж є труднощі – використання зубної пасти під час чищення зубів.
Zahnpasta, die Zahnbürste darf nicht zu weit wegstehen, sodass ich rankomme.
Зубна щітка не має бути надто далеко, щоб я міг до неї дотягнутися.
All das ist so im Alltag, ja, was selbstverständlich vorher war, ist auf einmal teilweise ein großes Hindernis, teilweise unmöglich.
Це частина повсякденного життя. Дещо з того, що я сприймав як належне, раптом стало перешкодою, а деякі речі стали просто неможливими.
Георг Вінтерлінг не здається, якщо щось не виходить одразу. Він сприймає все це як набір фізичних викликів. Те, чого він прагнув, коли був молодшим.
Mit Skiern bin ich groß geworden, muss man sagen.
Я виріс на лижах.
Möglichst viele
Я дуже захоплювався позатрасовим катанням, і я маю на увазі дійсно позатрасовим.
Pisten abseits fahren, wirklich äh, im Gelände, nicht unbedingt auf der Piste, wie man es kennt.
У беккантрі чим крутіше, тим краще. Раніше не було ніяких обмежень.
Je steiler, umso besser war, gab kein Limit früher. Und natürlich auch ein leidenschaftlicher Tänzer irgendwo gewesen, natürlich mit meiner Frau.
А ще я захоплювався танцями. Моєю партнеркою по танцях, звісно, була моя дружина.
Versuche es auch ein bisschen an meine Kinder weiterzugeben, aber das wird in Zukunft natürlich auch etwas schwieriger.
Я намагаюся передати все своїм дітям, але це буде трохи складніше зробити у майбутньому.
За те, що частина його життя повертається в нормальне русло, він завдячує головним чином своїй дружині Олександрі. Вони з Георгом одружені уже дванадцять років. Ти вчишся пристосовуватися до ситуацій.
Man wächst da so mit der Situation mit, ist wie so ein Film und eigentlich noch kein richtiger Alltag.
Це було ніби у фільмі, це не відчувалося як наше життя.
Und eigentlich erst jetzt, wo wir wieder zu viert zu Hause sind, hat sich ja so langsam Alltag eingeschlichen.
Лише тепер, коли ми вчотирьох повернулися додому, повсякденне життя поволі повертається до нас.
Ja, und was ist da anders? Dass ich eben morgens alleine die Kinder wegbringen muss, was wir uns vorher mal aufgeteilt haben.
Що змінилося? Тепер я сама відвожу дітей вранці туди, куди їм потрібно.
Ja, dass man dann eben irgendwie auf dem Schirm haben muss, bevor ich das Haus verlasse, dass ich Georg eine Kaffeetasse hinstelle mit einem Strohhalm, einen Apfel vielleicht wasche, den er essen kann.
Раніше ми ділили цей обов'язок між собою. Перед тим, як вийти з дому, я маю переконатися, що залишила Георгу горнятко кави з соломинкою і помила яблуко, щоб він міг поїсти. Вона ніколи не забуде, як уперше відвідала чоловіка в лікарні після його ампутацій з їхніми двома дітьми.
So, ach, welche Farbe wolltest du denn?
Dann kamen wir bei Georg ins Zimmer rein und dann war schon so das Erste, was Ferdinand stehen geblieben ist und meinte, Papa, wo sind denn deine Hände?
Ми зайшли до палати Георга. Перше, що сказав Фердинанд, було: «Тату, де твої руки?»
Und dann Ferdinand, habe ich dir doch erzählt, komm erst mal rein.
А я відповіла: «Я ж тобі казала, пам'ятаєш?»
Ja, aber dann war es irgendwie sofort wie immer und dann haben die wirklich einen Wettrennen mit dem Rollstuhl gemacht.
Але потім все стало як завжди. Ми влаштували перегони з візком.
Ferdinand ist neben mir hergelaufen, äh, der Leopold, der Kleine, saß direkt auf seinem Schoß.
Фердинанд біг поруч зі мною. Леопольд молодший сидів на колінах у Георга. Тож так, все було як завжди.
Und ja, und dann war echt, also es war eigentlich wie immer.
Георг і Олександра п'ють разом каву ввечері після того, як вона повернулася додому з роботи. Вони розповідають про травматичний досвід останніх кількох місяців і про те, що дало їм сили.
Treppensteigen wird wahrscheinlich schwieriger sein, aber was die seelische Komponente anbelangt, ist es einfach wahnsinnig wichtig, Familie um sich herum zu haben.
Дуже важливо мати сім'ю поруч для емоційної підтримки.
Ich sage gerade, meine Kinder und meine Frau sind eine unglaubliche Stütze für mich gewesen.
Мої діти та дружина були для мене величезною розрадою. Не думаю, що без них у мене вистачило б волі та мотивації так наполегливо працювати над собою протягом такого тривалого часу.
Ich glaube, ohne sie hätte ich lange nicht den Willen und die Motivation, so hart an mir zu arbeiten.
Високотехнологічні протези Георга коштують тисячі євро. Більшу частину коштів за них сплачує його медичне страхування. Солідарність – важливий принцип німецького суспільства. Здорові платять за хворих, багаті – за бідних.
Morgen.
Усі мають право на однакове медичне обслуговування.
Danke.
Сьогодні ортопед Ульф Лоцький передає Георгу новий комплект протезів.
Bei dir auch. Ja, schön zu sehen. Hallo.
Ich habe deine neuen Füße dabei.
Я привіз твої нові ноги.
Gefühlstechnisch, es fühlt sich nicht natürlich an, es fühlt sich nicht agil an, sage ich mal auf der anderen Seite.
Вони не відчуваються природними, рухливими.
Ich glaube, wie gesagt,
Und
Як я вже казав, спочатку краще мати трохи кращу опору, це допомагає.
also ich glaube, das ist cool. Hast du da nicht mehr so viel.
Тепер вони мають відчуватися не так вільно, як раніше. Чудово. Ти спершу відхилився назад, а потім самостійно вирівнявся.
Guck, das ist einfach nur noch so leicht nach hinten. Der Rest war schon komplett.
Георг Вінтерлінг робить успіхи, але він прагне швидшого прогресу.
es geht weiter und es wird weitergehen.
Усе буде покращуватися.
Und wenn der eine Weg nicht klappt, wird es einen anderen Weg geben.
Якщо один підхід не спрацьовує, завжди є інший.
Den gilt es zu finden an der Stelle.
І пошук цього нового підходу стає найважливішим моїм завданням.
Aber das Wichtigste ist, weitermachen und dranbleiben.
Найважливіше – не відступати і не зупинятися на досягнутому.
Лондон має проблему з забрудненням повітря і тому запровадив кілька ініціатив, щоб зменшити вплив дрібного пилу на здоров'я людей.
London has an air pollution problem and has started several initiatives to reduce people's exposure to fine dust. Cars are a major polluter, so limiting private transport is an important part of the local government's plan to alleviate the problem.
Автомобілі – основний забруднювач, тому обмеження використання приватного транспорту – це важлива частина плану місцевої влади, спрямованого на вирішення проблеми.
Key measures include driving into London with a private car has become more and more expensive.
Серед основних заходів – в'їзд до Лондона на приватному автомобілі став дедалі дорожчим. Водіїв закликають пересісти на автомобілі з низьким рівнем викидів.
Drivers are urged to switch to low-emission vehicles, and private transport is banned on several streets in the city.
А на деяких вулицях міста взагалі заборонено рух приватного транспорту. У той час, як багато лондонців підтримують такі обмеження задля захисту довкілля, інші відчувають дедалі більше невдоволення.
While many Londoners support restrictions to protect the environment, others are getting increasingly fed up.
Ми прямуємо до центру Лондона. Пішки можна було б пройти по прямій, але поїздка на машині передбачає багато об'їздів. Найкоротший шлях для таксиста Азіза – їхати за червоним автобусом. Але таксі не можна повертати тут ліворуч, оскільки ця центральна дорога тепер відкрита тільки для автобусів і велосипедистів. На цьому світлофорі автомобілі не можуть повертати праворуч чи їхати прямо, тому Азізу доводиться повністю об'їжджати квартал.
Spent probably six minutes in traffic now from where we started from, and I could have done a left out from where your offices are.
Ми об'їжджаємо вже, мабуть, шість хвилин з того місця, звідки почали. А я й міг би просто повернути ліворуч прямо там, де знаходяться ваші офіси.
It's really, really frustrating what we just went through.
Дуже розчаровує, що нам доводиться проходити через це.
Короткі зелені сигнали і довгі червоні. І багато нових знаків. Подекуди заборонено повертати і праворуч, і ліворуч. А подекуди дорога відкрита лише для автобусів. Але є смуги для велосипедистів, і нещодавно їм дозволили їздити по кількох головних дорогах. Водії натомість регулярно стоять у заторах на паралельних вулицях. Азізу тепер нерідко доводиться витрачати вдвічі більше часу на поїздку, ніж п'ять років тому.
Раніше тут можна було повернути направо і їхати прямо до Воберн Плейс.
You used to be able to go right here, straight away down to Woburn Place. Look, now they've pedestrianised it.
А тепер тут зробили пішохідну зону.
Мер Лондона перетворив цю вулицю на громадську зону відпочинку, незважаючи на те, що вона знаходиться прямо біля парку.
It's, in my opinion, it's, it's to discourage um, car driving in London, uh, to make it really um, a horrible experience, really awkward, uh, so people jump onto the public transport system.
На мою думку, це робиться для того, щоб відбити бажання їздити на машині в Лондоні. Зробити це справді жахливим і незручним досвідом, щоб люди пересідали на громадський транспорт.
І Азіз насправді не помиляється у цьому. Мер Лондона не приховує, що хоче, аби на вулицях було менше машин.
Ми хочемо, щоб люди їздили на велосипеді, користувалися громадським транспортом і їздили на екологічно чистих автомобілях.
Нещодавно мер Лондона Садік Хан розширив зону наднизьких викидів для автомобілів на все місто. Щоб компенсувати шкідливі викиди, ті, хто перевищує певний рівень, мають платити. Це робиться за допомогою камер, які реєструють кожну машину. У передмісті були запеклі та гучні протести. Одним із протестувальників був будівельний підрядник Денні Меден. Його автомобілі були визнані недостатньо чистими згідно з прийнятими нормами. Якийсь час він щодня сплачував збір за викиди, щоб підтримувати свій бізнес на плаву. Зрештою, він не знайшов іншого виходу, окрім як придбати нові фургони.
Ми втратили багатьох замовників, адже нам довелося відшкодувати витрати на зону наднизьких викидів і новий фургон, перекладаючи це на клієнтів.
We've lost jobs because we've had to recuperate those costs of the U L E S by, and the new van, by putting it onto the client. This is not a solution to keep penalising good working class
Це не вихід – продовжувати карати хороших людей з робітничого класу.
Зрозуміло, що Денні не може їздити на автобусі чи велосипеді зі своїм важким обладнанням, тож у нього фактично не було вибору. Але обмеження щодо автомобілів існують не просто так. Повітря у Лондоні забруднене. Розамунд підтримує будь-які заходи, які роблять їзду на автомобілі менш привабливою. Її дев'ятирічна донька хворіла на астму. Вона померла у дві тисячі тринадцятому році.
Я, зрештою, змогла забрати її свідоцтво про смерть і побачити чорним по білому, що вона померла не просто через забруднення повітря, а через надмірний рівень його забруднення.
I finally picked up her death certificate and to see it in black and white that she died due to not just air pollution, excessive level of air pollution.
За словами мера Лондона, якість повітря покращується. І, як і він, Розамунд вважає, що цьому посприяли заходи щодо скорочення використання автомобілів.
Ситуація залишається такою, що це досі впливає на найбільш вразливі групи населення, а саме на маленьких дітей, у яких ще тільки розвиваються легені, а також на людей похилого віку, які також у зоні підвищеного ризику.
It is still at a stage where it is impacting the most vulnerable, and that is young children who are developing their lungs still, and also older people who are more vulnerable.
Азіз повністю підтримує покращення якості повітря, але він не вірить, що обмеження – єдиний спосіб досягти цієї мети. Він також не у захваті від нових світлофорів.
It's one of the most efficient roundabouts
Це одна з найефективніших кільцевих розв'язок у Лондоні. А тепер зупинок і розгонів стало набагато більше.
More stop and go. Go, yeah. How is that uh, making
Як це має зменшити рівень забруднення?
Він вважає, що мер повинен працювати з водіями над пошуком рішень, а не проти них. Нарешті Азіз наближається до місця призначення після чергової поїздки із безліччю об'їздів.
When I think of seagulls, I imagine lapping waves and serenity at the beach.
Коли я думаю про чайок, я уявляю плескіт хвиль і безтурботність на пляжі.
But for many people in Rome, the far less picturesque image probably comes to mind.
Але багатьом людям у Римі, ймовірно, спадає на думку менш мальовнича картина.
For the last decades, the Eternal City has attracted flocks of seagulls.
В останні десятиліття вічне місто приваблює зграї чайок.
They've been lured by dumps and bins, groaning with food chucked away by residents and tourists.
Їх ваблять звалища та смітники, а також їжа, яку викидають мешканці та туристи. У той час, як ці птахи почуваються в місті дедалі комфортніше, деякі римляни відчувають дедалі більше роздратування.
While the birds get more and more comfortable, some Romans are getting increasingly annoyed. Now the city's administration has come up with a new idea to tackle the invasion of the seabirds.
Тепер міська адміністрація вигадала нову ідею, як боротися з нашестям цих морських птахів.
Well, it certainly seems that the seagulls have tried to make the Eternal City their eternal home.
Що ж, здається, чайки намагалися зробити вічне місто своєю вічною домівкою. А на сьогодні це все.
That's all from us today.
Сподіваємося, вам сподобався цей випуск.
I hope you enjoyed the show. You can look up all our reports on our website, D W dot com.
Більше наших репортажів ви зможете дивитися на нашому сайті D W крапка ком.
Thanks for watching and see you next week.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень.